У Ратнівському ліцеї номер два старшокласники побили учня кріслом, кулаками та ногами. Про це повідомили у місцевих телеграм-каналах. Билися хлопці на очах своїх однокласників. На відео видно, як один з учнів завдає удару іншому стільцем. Згодом батьків учня, який завдав удару, почали шантажувати, щоб вони сплатили двісті тисяч гривень моральної компенсації. Пишуть люди у мережі. Директор ліцею Ігор Рудчик у коментарі журналістам сайту Новин Луцька та Волині «Конкурент» розповів, що такий факт дійсно був. Вони провели збори з батьками та справою зараз займається поліція.
Зараз займається поліція, збирали батьків відразу на другий, в той самий день, коли це все сталося, відразу була мама е, і одного учня, і тато прийшли. На другий день ми зібрали знов раду, профілактики були наші всі працівники, комісія і батьки були. Провели ми це все засідання, попитали дітей, як це все сталося, чому, яка причина в тому всьому, що саме відбувалося.
Угу.
Ось, і батьки дійшли згоди, що вони там між собою все зрозумілися, як то говориться по-людськи, вони говорили, ми якось пройдемось. Ну, мама зрозуміла цього, почала говорити, що я не знаю, побачимо, побачимо, але потім ці батьки були згідні, сказали, ми оплатимо все повністю, так як вона почала говорити, що зуб хтось робився, що там.
Угу. О боже.
Вони сказали, що все, ми беремо на себе все лікування.
Зі слів директора, усе почалося зі штовханини біля дверей у клас. Він додає, що хлопці та дівчата з восьмого класу зібралися біля дверей, хлопці проходили повз і почалась штовханина. У Нацполіції Волині інформацію підтвердили та зазначили, що подія зареєстрована.
Конфлікт між учнями однієї з ратнівських шкіл трапився тринадцятого лютого. Троє хлопців посперечались між собою, між ними виник словесний конфлікт, в результаті чого один з хлопців вдарив іншого стільчиком. З'ясували абсолютно детально всі обставини, опитали усіх учасників інциденту, батьків однієї сторони, іншої, чого між хлопцями виник конфлікт. Ну, тобто одне одного вони ображали, одне одного нібито десь вдаряли, була між ними сутичка. Наразі ми чекаємо, що батьки потерпілого напишуть заяву до поліції, адже це приватне обвинувачення, і лише після, після того може бути відкрите кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого статтею сто двадцять п'ятою Кримінального кодексу України. Наразі заяви немає. Ця сторона ще думає, чи писати заяву, вони, можливо, врегулюють це в особистому порядку.
Тож, чи матиме ця історія продовження і чи писатимуть заяву батьки потерпілого юнака, стане відомо згодом.